Доброго-доброго ранку! Рада вас бачити і рада з вами сьогодні поговорити. Пам'ятаєте, в понеділок ми з вами говорили, саме ми з вами говорили про топ-100 пунктів, як і за що поважати себе. За що поважати себе, так? То в мене перше питання. Друзі, ви написали топ-100 пунктів, за що поважати себе? Якщо питання, про що я говорила, то, звісно ж, на нашій сторінці в Фейсбуці погляньте, що я маю на увазі. І тоді ж в понеділок я обіцяла вам, що ми попрацюємо, і я нагадувала вам один вірш. Отже, сьогодні я хочу вам його прочитати і потім подивитися, що саме в цьому вірші можна перекласти на наше життя. Вірш Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина». Я впевнена, що ви його знаєте, чули, і, можливо, хтось із вас вчив в школі, тому що я його пам'ятаю саме зі школи. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, а мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба. Кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи. Бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Тож, друзі, який висновок можна зробити саме із цього вірша? Що жити потрібно, насолоджуватись кожним днем. І це не значить, що ми не маємо з вами планувати. Це значить, що ми з вами маємо розуміти, навіщо ми сьогодні живемо, і наповнювати своє життя тими задачами, які нас надихають і дають можливість забирати із нашого навколишнього середовища, із нашого оточення, із суспільства саме те, що потрібно нас і що веде нас до наших цілей. А звертаю вашу увагу на те, що ніхто, окрім нас з вами, не створить для нас план на день, на тиждень, на місяць, на рік. І план – це не щось таке залізобетонне, яке не можна зрушити. Це вода. В технології прицільного тайм-менеджменту ми відображаємо план у вигляді води, тому що ми з вами маємо бути гнучкими і пластичними, такі, які є гнучкими, які є вода, та яка заповнює всі прошарочки. Ми з вами маємо бути такими ж варіативними, як є вода, тому що вода має три стани. І це значить, що той план, який ви сьогодні створюєте, який ви сьогодні собі робите, це лише один із безлічі величезної кількості тих можливостей, які ви можете сьогодні зробити. Тому ідеально, щоб цей план, який ви створюєте саме сьогодні, він відображав саме те, що має бути, те, що веде вас до цілей, і те, що веде і надихає кожного нашого людину, яка нас оточує. Я вчора проводила майстер-клас, він називається «Тайм-менеджмент успіху». І мені у відповідь по завершенню цього майстер-класу було одне враження, один зворотній зв'язок, який дуже запам'ятався. Чоловік сказав, що він знає цю інформацію і стикався з нею дуже-дуже-дуже часто, із тим, як потрібно планувати, і з тим, що свій день потрібно наповнювати саме тими задачами, які ведуть нас до цілі. І ідеально, коли якщо є ціль, а ми до неї не зараз не йдемо, то для себе визначити дату, з якої ми почнемо щось робити, і таким чином не знецінювати себе, що ми маємо цю ціль, але ми нічого для неї не робимо. І він мені сказав, я ж ніби знав взагалі цю інформацію, я ж Я точно знав те, що ви нам кажете, але я не дивився на це з цього боку. Тож, про що я сьогодні хочу з вами говорити, про що я вже з вами говорю, друзі, про те, що дуже важливо розуміти себе, розуміти то, чого ми хочемо. І якраз те, що я говорила в понеділок про топ-100 пунктів, як за що поважати себе, за що поважати себе, коли ми пишемо, виписуємо самі, за що поважати себе, то це один із етапів, це перший крок до того, щоб почати дивитися глобальніше на світ, на свої мрії, на свої цілі, на свої бажання, бо кожен із нас особистість, і ми прийшли в цей світ для того, щоб отримувати задоволення. І, звісно ж, я не можу не сказати вам, друзі, про те, що в понеділок стартує наступна група тренінгу Тайм-менеджмент Quest Turbo 21, і це 21 день роботи над собою, над своїм оточенням і над тим, що ми маємо тут і зараз. І на останніх етапах, на останніх днях це робота із своїм майбутнім, із своїм планом на місяць, із своїми мріями. І звертаю вашу увагу на те, що це важлива частина нашого життя, коли ми розуміємо, що ми хочемо, коли ми плануємо так, щоб в дні, звісно, інколи якісь завдання можуть бути не такі надихаючі, не такі прям рожеві і такі грайливі, які б нам хочеться, але ми маємо розуміти, що баланс між тим, чого не хочеться розуміти, тим, що не хочеться не розуміти, а робити, і тим, чого хочеться робити, він є і присутні в дні ті задачі, які нас наповнюють і надихають. Тож сьогодні, хто не встиг і не бачив, я читала для вас вірш для того, щоб нагадати про те, що потрібно насолоджуватись кожним своїм днем, кожною хвилинкою свого дня і свого життя, тому що ми з вами живемо на цьому світі для того, щоб, перше, для нас отримувати задоволення, а для когось іншого створювати гарні і круті речі. У кожного ці речі свої. Хтось допомагає іншим компаніям розвиватись, хтось створює неймовірної краси вишивки, хтось створює неймовірної зручності і краси меблі. Кожен із нас – це неймовірний І дуже важливо це розуміти. У нас, як завжди, залишається трошечки часу. Я нагадую, друзі, про те, що ось ці ідеї, що ми маємо робити, що ми робимо, як ми наповнюємо свій день, ми завжди зранку перетворюємо у вигляді плану на день. І пам'ятайте про те, що план складається з 4 частин. Ми виписуємо задачі робочі, ми виписуємо задачі з навчання, ми виписуємо задачі особисті і наповнюємо тими задачами, від яких ми кайфуємо. І бажано, щоб на роботі ви кайфували від ваших задач. І ми залишаємо четвертий тип задач, ми залишаємо час, 20% в добі часу на форс-мажори. Тому що вони стаються і зазвичай вони забирають багато нашої енергії, а нам би цього не хотілося. Далі ми з вами в ідеальному нашому плані і в нашому щоденному плані калькулюємо, тобто рахуємо час на кожну задачу, підраховуємо його загалом, чи влізаємо в 24 години, проставляємо пріоритети. І це можуть бути пріоритети «зроблю завтра» або «сьогодні це край необхідно зробити». І потім ми беремо пул задач, які ми в собі виписали, і починаємо їх промальовувати у вигляді стрілочок. Промальовуємо ці задачі і на шкалі з 24 годин, для цього ідеально підходить Богушбук. Якщо ви ще не знаєте, що це таке, просто погортайте на нашій сторінці, ви побачите, що таке Богушбук, або пишіть під відео, з вами зв'яжуться і допоможуть показати, зрозуміти. Але ж зараз найважливіше, беріть всі задачі і виписуйте їх в послідовності олівцем. Як ви хочете їх робити, заповнюйте свій день, ви побачите, скільки часу займає та чи інша задача. І, звісно ж, тільки після того погнали жити, працювати і витискати із цього дня те, що нам потрібно. Я дякую вам за те, що ви були з нами. До зустрічі до завтра, до 8:45 на цій же сторінці Тайм-менеджмент зарядка. Ми чекаємо вас і будемо раді позайматися класними вправами для нашого мозку. Па-па і гарного вам дня!